Відбір ми проводимо самі, <clears throat> представники батальйону, зокрема командування, і відбір проводимо безпосередньо в колоніях. Є особливо тяжкі злочини, державна зрада, корупційні злочини, вони не проходять. То ми можемо брати статті легкі або середньої тяжкості.
Щоб там не бути, де ми були, а піти щось е, добре зробити. Я знав, що буде тяжко. Ну, перші дні ми там падали, просто падали. А щас, зараз усе, ну, у нас таке, що марш був в Б К в повному, ми пробігли десь кілометрів шість і добре все.
В житті таке трапляється, скоїв злочин і потрапив там на поселення, типу, дали срок три роки. Я просидів там два місяці і вирішив, що краще піду назад воювати.
Все они мотивированы, они пришли по доброй воле и занимаются очень сильно, усиленно у нас. Ну, нормально, у них физическая подготовка за две недели они делают такое, что некоторые за два месяца не делают. Они делают это за две недели, чтобы развиться. И их сильно заставлять в этом не надо, сами хотят. С ними проще. Их никто за ухо не тянул, с ними приехали, поговорили, они: да, да, мы хотим.